Доброго вам дня, шановні батьки, дорогі мої діточки, гості. Ми знов зібралися на наше родинне свято. І здається, нам тільки недавно ми провожали наших діточок в перший клас. І мов за помахом чарівної палички ми стоїмо на його порозі. Перша сходинка до знань подолана. І сьогодні, вже сьогодні ми прощаємося з нашою першою книжкою «Буквариком», з тою першою перепусткою у країну знань. Тому сьогодні ми хочемо вас запросити на свято, як своєрідних, як своєрідний звіт дітей про те, чого ми навчилися протягом цього року. І бажаю, хай це свято принесе радість і вам, і вашим дітям.
Добрий день! Раді вітати всіх на нашім урочистім святі. Ну що, всі уже зібрались? Та ні, когось не вистачає. А чи здогадуєтесь кого? Ану, усі відгадайте, а потім радо привітайте. До школи радо хто спішить, старанно хто уроки вчить. Хто хоче все на світі знать, вміє читати і писать, усі їх завжди впізнають, скажи но. Як цих діток звуть? Шко.
Рі.
І. Школярі. То радує і тат, і мам. І кожну справу робить сам. От дружно весело співа родина, все всім зігріва, усі як завжди впізнають, скажи но. Як Цих діток звуть школя.
Баба, баба, папа.
Рі. Школярі.
Ну що ж, я думаю, усі вгадали і без помилки упізнали, то привітаємо всі враз наш гарний, дружний перший А клас.
Гляньте, друзі, скільки нас, скоро підем в другий клас.
Класом, хлопчики, дівчатка, вміємо навчатись гарно й залюбки. Я школярка, ти школярик, ми вже вивчили букварик. Гляньте, друзі, скільки нас. Скоро підем в другий клас. Скоро підем в другий клас. Ми всі зібрались в цьому залі, бо нині свято букваря. Нам трішки сумно, трішки шкода, прощання надійшла пора. Букварик – розумна книга, друг і порадник школяра. Його шанує й дуже любить уся весела дітвора. Ми букварик свій гортаєм, він як сонечко сія. Він щасливий, ми вже знаєм букви всі від А до Я. Наш букварик, друг чудовий, наш букварик, це дива. У нас із ним свої розмови, в нім читаємо слова. Каже мама, каже тато, діти наші молодці. Тож у це чудове свято шануєм букварик всі. Наш букварик, друг чудовий, наш букварик, це дива. У нас із ним свої розмови, в нім читаємо слова. В нас із ним свої розмови, в нім читаємо слова.
Запросимо, діти, до нас букварика. Давайте погукаємо його.
Ми букварика чекали, а його усе немає. Де, де ж так довго забарився? Може, в лісі загубив? Загубив.
Сорок. Так, Софійка, я тут є для керування, будь ласка.
Скрекеке, скрекеке, ой, тут сталося таке. Сорок.
Роки.
Язик, язик, а язик, а язик, а язик.
Голосно.
А язик, а язик скрекучий.
Молодець.
Я, язичок скрекучий, зате новини несучий.
Язичок.
Скрекеке, скрекеке, чи ви чули отаке? Нині свято букваря, а букварика нема. Не прийшов до діток вчасно. Може, трапилось нещастя? Так, я чула в нашім місті диво коїться якесь. Букви усі подівались десь, ще й казки забунтували, свої назви поміняли, і сюжет, і героїв. Лихо хто таке накоїв? Ой, не знаю. Ой, не знаю. Хто це тут мене гукає? Ось хто лиха нам накоїв, хто читати не хотів, хто не вчився гарно в школі, всю абетку розгубив. Це все наклеп і брехня, довелі, що винен я.